Президент Китаю Сі Цзіньпін провів телефонну розмову з Путіном, пише Reuters. Деталі розмови наразі невідомі.
Я чому сміюся, тому що зразу різні думки приходять в голову. Ну як це може бути взагалі, Оксана? Говорили про вбивство якогось лідера. Ну, це перша моя думка, вона завжди, це ніколи мене не підводить, вона це завжди правильно.
Як цікаво.
Говорили про те, що треба когось прибрати. Угу. Тут завуальовано все верховною жрицею, да? Тобто таємний план по верховній жриці є якийсь, і карта вичікування, очікування того шансу. Бачите, один єдиний шанс буде це зробити, от як рука з неба дає шанс це зробити. І це про очікування шансу, щоб це зробити. Тобто когось збираються прибирати. Я не розумію, чому іменно видали карти зразу цю новину, тому що я впевнена, що там же ж домовленість і про ресурси, і про гроші, ну, очевидно, да? Це дуже цікаво, але видно, це головніше.
А давай подивимося, чи до кінця року в пресі світовій буде якась інформація сенсаційна.
А може ж бути новина про смерть іншого лідера, <laughs> який не причасний до цієї. А ну давай, давай, подивимось.
Давай так запитаємо про того лідера, який був обговорений у тих планах.
Давай. Може, це вони Трампа, Оксана, задумали прибирати? Як ти думаєш?
Можемо уточнити.